Тарас Шевченко. Княжна. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як над горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а повітом гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а січ лісі на узліссі недолю віщує. Діксон трава по долині вночі розквітає, а про людей та нехай їм. Я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. А хто знає, що діється в нас, на Україні?